Розділ 11. Рик лева. Коли нарешті всі прокинулись, Люсі вчетверте переповіла свою історію. Запала важка тиша. Ну, не знаю, що й сказати, промовив Пітер, коли вже забракло сил витріщати очі в нічну пітьму. Ти що-небудь бачиш, Сьюзен? Нічого. Та як можна побачити те, чого немає? Їй це наснилося. Нумо, Люсі, лягаймо спати. Послухайте, сказала Люсі, і голос її затремтів від образи. Ходіть зі мною. Якщо ви не підете, то я піду сама, чесне слово. Але я хочу, аби ми трималися разом, зрозумійте. Він же кличе. Потрібно поспішати. Не кажи дурниць, Люсі, перебила її Сьюзен. Нікуди ти сама не підеш. Ну скажи їй, Пітере, зовсім дитина від рук відбилася. Ви як знаєте, а я вірю у нашу Люсі, втрутився раптом Едмунд. І якщо вона йде, то йду і я. Хочу лишень нагадати, що досі вона завжди мала слушність. І то правда, вигукнув Пітер. Як мала слушність, мабуть, і сьогодні вранці. Як не крути, а день ми змарнували, опинившись на тому ж самому місці, звідки вирушили. Одного не розумію. Навіщо Аслану від нас ховатися? Це взагалі на нього не схоже. А що скаже ЛМД? А що тут скажеш? Зітхнув гном. Усі підуть, так і я піду. Розділяться, залишуся із королем Пітером, адже то мій обов'язок перед ним і Каспіаном. Коли бажаєте знати мою думку, я лишень простий гном і думаю ось що. Хіба вночі знайдеш дорогу там, де навіть вдень не знайшов? А про всяких там чарівних левів ось що я вам скажу іще. Що це за розумний лев, від якого ми ані словечка не чули? Що це за добрий лев, який нам жодного разу не допоміг? І що з того, що він здоровенний? Його ж не видно. Та я б за такого лева і шеляга ламаного не дав. Він вже квапить, лапою тупотить, захвилювалася Люсі. Час нам вже йти. Принаймні мені вже час. Ти не маєш права тиснути на інших. Нас четверо, а ти одна. До того ж, ми всі старші від тебе, докорила їй Сьюзен. Годі вже, накинувся на неї Едмунд. І ти, то й ти, а розповідати про права можна і дорогою. Він, здавалося б, цілком став на бік Люсі, проте безсонна ніч не додала йому гумору.
Ну що ж, тоді в дорогу, скомандував Пітер. Він сунув руку під ремінь щита і надягнув його. В інший час він, звичайно, спробував би якось підтримати, втішити Люсі, адже вона була його улюбленою сестрою, і до того ж він розумів, як вона має почуватися, хоч ніяк не вона винна у їхній сварці. Та все ж його гризла досада, і чомусь у першу чергу саме на Люсі. А ось Сьюзен та розійшлася не на жарт. Бач, яка! А якщо я почну поводитись так, як ти, Люсі, ось не піду з вами і баста. І що бажаєте, те й робіть. Підкоріться волі великого короля, ваше величносте, тихо мовив Тіквік. І йдемо. Заснути тепер вже не вдасться, тож краще йти, а не стояти й молоти язиком. Усі нарешті вирушили вперед. Люсі ішла першою, прикусивши губу, аби зопалу не наговорити Сьюзен всіляких дурниць. Та невдовзі вона вже викинула з голови всі ті дрібниці і зосередилася на тому, аби не втратити Аслана з очей. Він саме звернув убік та уповільнив крок. Решта сподівалися тільки на Люсі. Вони лева не тільки не бачили, але навіть і не чули. Його величезні котячі лапи ступали по траві зовсім безшумно. А він повів їх правіше від танцюючих дерев. Правда, ніхто не помітив, танцюють вони чи ні, тому що Люсі, яка єдина це бачила, дивилася на лева, а всі решта дивилися на Люсі. І нарешті він підвів їх до самого краю розколини. Козлотура козироги! Вилаявся собі під ніс Тіквік. Бракувало мені ще стрибати в темряві по скелях, так і шию скрутити недовго. Аслан довго йшов по краю прірви. Згодом усі побачили на самому гребені скелі декілька невисоких дерев. Лев звернув праворуч і зник за ними. У Люсі перехопило дух. Їй здалося, ніби він стрибнув зі скелі. Але по-справжньому злякатися вона не встигла. Головне було не втратити лева з очей. Вона покрокувала швидше і невдовзі й сама опинилася серед дерев. Поглянувши вниз, побачила вузьку круту стежку, що опускалася серед каміння на дно розколини. Там і прямував тепер Аслан. Ось він обернувся, і Люсі розгледіла його вдоволений погляд. Вона заплескала в долоні і пішла за ним, чуючи за спиною крики інших. «Стережись, Люсі, ти аж на краєчку! Куди ти?» Замить її наздогнав голос Едмунда. «Егегей, та вона ж знає, що робить. Тут стежка».
Десь на середині стежки наздогнав її і сам Едмунд. Дивися, схвильовано прошепотів він. Подивися, що це за тінь повзе попереду. Це його тінь, пояснила Люсі. Тепер я тобі вірю, Лу, сказав Едмунд. На всі 100. Як же я раніше його не розгледів, га? А де він сам? Там, де його тінь, звичайно. Хіба ти не бачиш? А, здається, щось майнуло. Та я не можу сказати напевне. Тут якесь чудне світло. Швидше, швидше, королю Едмунде, почувся позаду голос Тіквіка, а ще вище, коло самого краю скелі, пробурмотів Пітер. Та ворушись ти, Сьюзен, давай но мені свою руку. Тут і немовля пройде, годі вже буркотати. За кілька хвилин всі опинилися внизу, де шумів стрімкий потік. Обережно, немов кішка, Аслан ішов через річку, переступаючи із каменя на камінь. На середині він зупинився і нагнувся, аби попити води. Потім підвів голову і, труснувши мокрою гривою, знову подивився на хлопців. Тут Едмунд ще раз побачив його і навіть вигукнув «Аслан!». Проте лев рушив далі, до протилежного берега стрімінки. «Пітере, Пітере!» – перекрикуючи рев води, погукав великого короля Едмунд. «Ти бачив?» «Та нібито щось бачив», – крикнув у відповідь Пітер. «А може, ні. У місячному сяйві все, що завгодно може приверстись». Аслан впевнено вів свій маленький загін розколиною вгору. Ця подорож була не тільки незвичайна, але й дивовижна. Ревучий потік далеко внизу, вогка і сива у місячному сяйві трава, тьмяно виблискуючі скелі, що височили попереду, та над усім, як поводир, великий мовчазний звір, якого крізь пітьму вже бачили всі, звісно, окрім Сьюзен та гнома. Тим часом загін підійшов до непомітної стежки, що вела вгору. Не дивно, що її важко, а вірніш неможливо було розгледіти з іншого боку. Вона ховалася серед химерних вигинів скель тонкою-тонкою звивистою стрічкою. Нині, коли яскраво світив місяць, знизу здавалося, що ця змійка чорною мерехтливою тінню повзе по сірому граніту вгору.
Люсі вже знемагала, коли хвіст і задні лапи Аслана зникли з очей. З останніх сил вона видерлася нагору вслід за ним і, відхекуючись, марно намагалася зупинити дрижання в колінах. Тоді стала на пагорбі, на тому самому пагорбі, якого подорожні намагалися дістатися із тієї хвилини, як полишили дзеркальну затоку. Довгий положистий схил, оповитий вересом і некошеною травою, серед яких місяць деінде вихоплював сиві кругляки, сягав майже півмилі вгору, а там зникав в тіні дерев. Достатньо було лишень погляду, аби впізнати це місце. То був пагорб із кам'яним столом. Позаду почувся дзенькіт кольчуг і важке дихання відсталих. Аслан знову ковзнув вгору схилом, і всі, тепер зібравшись разом, дружно рушили за ним. Люсі, раптом тихо покликала Сьюзен. Що? Тепер і я бачу Аслана. Ти не ображайся на мене, гаразд? Гаразд, так само тихо відповіла Люсі. Я огидно вчинила не тільки з тобою, а й з іншими. І з ним також. Учора і мені здалося, що я його бачу, але я чи то не повірила своїм очам, чи то подумала, що ми й самі виплутаємося без нього. Загалом я нічого не сказала іншим, і ось ми втратили цілий день. І хто знає, що тут могло трапитися за цей день. І сьогодні, коли ти нас будила, у глибині душі я ж розуміла, що ти не станеш через дрібничку всіх нас піднімати. Але мені соромно було зізнатися, що я твоя старша сестра і помиляюся. Що я тепер скажу йому? Як поясню? А може, і не треба нічого пояснювати, підказала Люсі. Незабаром маленький загін опинився на узліссі, звідки навіть крізь нічну пітьму можна було розгледіти курган, який невідомо коли насипали над кам'яним столом жителі Нарнії. Що ж це робиться? Обурено прошипів Тіквік. Де охорона? Де вартові? Нас повинні були гукнути ще на підході. Тихіше! Зашикали на нього з усіх боків, бо в цю хвилину Аслан зупинився і повернувся до дітей, чекаючи, доки вони підійдуть. На мить всі зам'ялися, їм було і радісно бачити його, і боязно від того, що вчасно не прислухалися.
Але потім хлопці рішуче ступили крок вперед, і Люсі посунулася, даючи їм дорогу. Сьюзен і Тіквік залишилися на місці, а гном, він навіть якось зіщулився, увібрав голову в плечі та ще й пригнувся. О, Аслане, тільки й сказав Пітер, опускаючись на одне коліно і підносячи важку лапу лева до своїх губ. Який я радий! І як мені соромно! Я взявся вести інших, та негідний із мене вийшов проводир. Любий мій сину, привітав його лев. Потім він повернувся до Едмунда. Ти зробив все, що було у твоїх силах. Дякую тобі. Потім запала важка пауза, і нарешті почулося «Сьюзен». Сьюзен у відповідь не зронила ані слова, і всім здалося, ніби вона нечутно плаче. Підійди до мене, моя дитино, промовив Аслан. Ти дала волю страхам у своєму серці. Підійди ж до мене, і я вдихну у тебе сміливість та відвагу. Так, краще? Трохи, кивнула Сьюзен. А тепер, вже гучніше промовив Аслан, і в його голосі діти вловили знайомі нотки гарчання і помітили, як хвіст його заходив із боку в бік. Де ж цей маленький гном, відомий боєць на мечах і великий лучник? Де цей син землі, що не вірить у левів? Ану ж бо, підійди сюди. Останні слова він уже прогарчав на повний голос. Ховрахи зяблики, пробелькотів блідий, як привид Тіквік. Діти, котрі добре знали Аслана, розуміли, що гном йому подобається, але не давали взнаки. А гном той злякався не на жарт. До цього він взагалі не бачив левів, а такого й поготів. Та він все ж не розгубився і зробив єдино можливе розумне, не зволікаючи, наблизився до Аслана. Чи доводилося читачеві бачити, як кішка переносить кошеня, схопивши його за шкварку? Якщо так, то ви легко уявите собі, що трапилось далі. Аслан підхопив Тіквіка за комір, злегка труснув його, від чого всі обладунки загриміли і посипались додолу, як кастрюлі й сковорідки у майстерні лудильника. А тоді ф'ють І гном злетів в повітря, перекидаючись через голову, немов акробат. Він, звичайно ж, був у повній безпеці, але цього не знав і геть злякався. Біля самої землі гнома підхопила м'яка лапа. Вона поставила його на землю так само обережно й дбайливо, як кішка ставить своє кошеня. То як, сину землі, чи ми потоваришуємо? Запитав Аслан. Гадаю, що так, насилу вимовив, відсапуючись Тіквік. Ну, то добре. А тепер, діти мої, погляньте на схід. Ось уже й зоря займається, отже часу в нас не так і багато. Поспішайте, сини Адама, і ти, сине землі, бо вас чекають великі випробування, і Каспіан вельми потребує вашої допомоги. Ані гном, що й досі не знаходив сил вичавити з себе бодай одне слово, ані хлопчики не наважилися запитати, чи піде з ними Аслан. Усі троє відсалютували оголеними мечами і, намагаючись не брязкати кольчугами, розтанули у передранкових сутінках. Люсі із гордістю відзначила, які ж її хлопці сильні, сміливі, спритні, мужні і витривалі. Чому в Англії вона за ними цього не помічала? Але в тому то й річ, що у Нарнії для дітей все було інакше, аніж в Англії, і хлопчики були не просто хлопчиками, а великими королями Пітером та Едмундом. Небо швидко світлішало. На сході, на обрії, догорала ранкова зірка Аравір, величезна, мов маленький місяць. Аслан, що здавався Люсі іще більшим, ніж вночі, стріпнув гривою і загарчав. Левиний рик, низький та розкотистий, обрушився на землю в дрімоті, мов звуки органа. Він пронісся всією Нарнією. Здригнувся кам'яний стіл зі зведеним над ним курганом. За пагорбом у стані Міраза посхоплювалися, дико озираючись суворі воїни і, взявшись за зброю, довго-довго дивилися то на холоднє досвітнє небо, то на похмурий ліс, а то одне на одного. Обличчя їхні були білими, мов крейда. Затоками і затонами великої ріки у цю тиху передранкову годину прокотилися брижі, і з води раптом повигулькували голови німф із хвильками замість волосся, а трохи згодом із виру виринула велика-велика голова самого річкового бога з бородою з водоростей.
У лісах і полях із нірок повистрибували кролики, сторожко поводячи вухами. Птахи висунули голови з-під крил, запогукали сови, задзявкали лисиці, зафиркали їжаки і заколихалися дерева. У містах і селах загавкотіли пси. Матері, вдивляючись перелякано у темряву, сильніше пригорнули до себе дітей, а чоловіки навпомацки запалювали світло. А далеко, далеко, далеко на північних кордонах грюкнули важкі ковані ланцюги. То гірські велетні визирали назовні і квапливо замикали ворота своїх похмурих замків. Люсі і Сьюзен побачили, як з усіх навколишніх пагорбів на них насувається щось темне, схоже на хвилю чорного туману, що йшла просто від землі. Хвиля все наростала і наростала, і раптом дівчатка зрозуміли, що то ніяка не хвиля, то прокинулися чарівні нарнійські ліси. Здавалося, що всі дерева Нарнії кинулися туди, де стояли вони із Асланом. Втім, наближаючись, дерева вже не здавалися просто деревами, а все більше і більше набували людських рис. Нарешті Аслана і дітей оточив величезний натовп олюднених дерев, які розкланювалися з ними або ж робили реверанси, або просто привітно махали тонкими вітами. І лише уважно придивившись, можна було вгадати, хто яке дерево. Дівчатка берізки були білолицими, тонкими і стрункими. Верби пишалися дивовижно густим волоссям. Щоб поглянути на Аслана, їм доводилося щохвилини відхиляти з чола густі важкі пасма. По-королівськи стримано поводилися величні буки, важко рухалися кремезні дуби, в'язи були урочисті й сумні, скуйовджені темні зелені гостролисти йшли поряд із дружинами, що прикрасили себе намистами і сережками із яскраво-червоних ягід. Горобини шаруділи строкатим квітчастим вбранням і шепотілися поміж собою, а шум і шелестіння дерев, мов морський прибій, доносив до дітей виразне «Аслан! Аслан!». Натовп навколо Аслана ріс так швидко, що у Люсі запаморочилося в голові. Вона заплющила і розплющила очі, аби прийти до тями. Та виявилося, що то насправді крутиться не голова в неї, а весь той величезний натовп дерев. Більш того, між деревами замаячили якісь люди, що стрибали, скакали і дуріли відчайдушно. Серед них вона помітила юнака із ніжним, майже дівочим обличчям.
Воно могло б здатися навіть милим, коли б у ньому не було стільки неприборканої первісної дикості. Одягнений він був в оленячу шкуру, а його кучеряве волосся прикрашав вінок із виноградного листя. Едмунд, який зустрівся з ним кілька днів по тому, зауважив, що з такими, як він, краще пильнувати, бо ніколи не знаєш, чого від нього чекати. У цього розбишаки було безліч імен: Бром, Басарей, Овен, ось тільки три із них. Супроводжували його такі ж дикі на вигляд, як і він сам, дівчата. Тут раптом увагою Люсі заволодів товстий, мов бочка, старий, котрий сидів верхи на віслюку. Побачивши його, вся юрба раптом вибухнула сміхом і вітальними вигуками: «Гей-го, гей-го, гей-гей-гей!» «Пограймо, Аслане!» – весело крикнув юнак із дівочим обличчям. Люсі подумала, що все навколо і справді нагадує якусь гру, а ось яку второпати не могла. Якщо то був квач, то такий, у якому ніхто не квачував. Якщо хованки, то ніхто ж не ховався. Якщо піжмурки, то, мабуть, кожен водив сам для себе. А весь цей гармидер довкола іще більше заплутував старий товстун зі своїм віслюком, коли час від часу він починав репетувати: «Дари сонця і лози! Кому дарів сонця і лози?» І він скочувався зі свого віслюка, а коли його зі сміхом садили на місце, вигукував щось так само незрозуміле і знову падав. Утім, на цьому віслюку годі було всидіти й кращому вершнику. Віслюкові, вочевидь, здалося, що він теж бере участь у якійсь цирковій виставі, тож він весь час намагався стати на задні ноги. Він робив чималі успіхи і згодом, напевно, домігся б свого, але в нього під копитами раптом виросла чіпка виноградна лоза, котра відразу ж викинула листя. На очах листя розпустилося, і серед зелених острівців з'явилися тугі зелені грона, що швидко наливалися соком. Люсі озирнулася. Виноград не тільки обплутав ноги віслюку, а й плівся вже всюди. Не було навколо жодного дерева, щоб його із ніг до голови не оповивала виноградна лоза. Та що там дерева? Люсі підняла руку, аби відкинути з чола неслухняне пасмо, а відкинула виноградне гілля.
Віслюк був тепер увесь обплутаний виноградом від копит до кінчика хвоста, і навіть поміж вух у нього звисало щось зелене. Приглядівшись, Люсі побачила, що то виноградне гроно. Виноград тепер був і над головою, і під ногами, і попереду, і позаду. Все навкруги було оповите лозою. Кому, кому дарів сонця й лози? Дари сонця й лози! Знову проказував своє товстун. Усі простягнули руки до винограду. Такого винограду, як той, ви в житті не куштували, бо таким його ніколи не виростиш у теплиці. Величезні виноградини, тугі, немов повітряні кульки, самі лускалися в роті, зрошуючи піднебіння солодкою прохолодою. Дівчаткам здавалося, що вони можуть їсти і їсти той виноград скільки завгодно, а його і справді було стільки, що можна було наїстись досхочу. До того ж, що вкрай важливо, не треба було дотримуватись так званих правил поведінки за столом. Та ніхто й не збирався їх дотримуватись. Куди не кинь оком, усюди лишень мокрі пальці, сік, що стікає під боріддям, а де-інде й по бороді. З усіх боків було чути нестримний сміх і той таки спів: «Хей-хоу! Хей-хоу!» Згодом дівчата згадали, що вже чули схожі співи раніше. Це називалися альпійські йодлі. Несподівано в одну мить усі відчули, що гра, чи що там воно було, скінчилася, а гравці хто де чи попадали на землю, чи завмерли, де стояли. А тоді один за одним перевели погляд на Аслана. За мить Люсі щось згадала та, ставши навшпиньки, прошепотіла Сьюзен, яка стояла поруч. Чуєш, я, здається, знаю, хто вони. Хто? Юнак із диким обличчям – то Бахус, а старий на віслюку – Силен. Пам'ятаєш, колись давно про них розповідав пан Тумнус? І справді, здивувалася Сьюзен. Але знаєш що? Що? Запитала Люсі. Якби поруч не було Аслана, я би зовсім не бажала опинитися у їх компанії. Еге ж, і не кажи, аж здригнулася, уявивши таке Люсі.